Шалом, це Славко. До нас в Бровари завітав дрон з реактивним двигуном невстановленого типу поки що. І думаю, встановлять. Висота, кажуть, десь п'ять кілометрів. Зробив коло між Броварами та Троєщиною. Ще раз зробив коло і десь подівся. Я скажу, що П В О не чутно ракетно, ну ясно чому, ну не можна ж палити по кожному дрону. Все-таки наше керівництво і командування мало рацію, не треба було робити легкомоторні самольоти, бо через якихось десять років з'явилися дрони з реактивними двигунами. То нащо було ці всі десять років витрачати на якусь дурню з легкомоторними літаками для боротьби з дронами, коли все одно зробили москвини Фау один. Для цього вже потрібні солідні літаки на кшталт Темпесту або нашого антикварного еф шістнадцять. Чи оці от денні нальоти мають щось більше, ніж психологічний тиск в зв'язку з розмовами Путіна, Трампа та Зеленського по телефонах? Чи це початок нової кампанії, бо ракетні удари денні, ви бачите, на Одесу? Ймовірно, все-таки це тиск в зв'язку з телефонними перемовинами. Якщо матимуть наслідки ці телефонні перемовини, то ми за них швидко дізнаємося. Бо все-таки поки що є надія, що на нову кампанію денних ударів у Путіна не дуже є можливості, як би йому Трамп не допомагав. Но поки що ми можемо сказати, що допомога Трампа Путіна нарешті набула якихось конкретних і значимих величин. Все-таки отак от. Ну, в принципі, я скажу, що стінгери не дуже, ну, да. Що ж, ну, розумієте, один дрон погоди не зробить. Будемо чекати над Броварами інші дрони з реактивним двигуном і вже тоді робитимемо висновки. А який тут висновок можна зробити? Ну, самі знаєте, не буду вам натякати, я ще минулого року це робив. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Чистого вам неба.